22 року ми проживаємо на Полтавщині. Гордо зізнаюсь вам, що я з україномовного села, пишу вірші українською і до повномасштабного вторгнення писала українською, тому ми так своєю творчістю ламаємо стереотипи того, що хтось вважає, що наш регіон винен в тому, що у нас розпочалася війна, але всі, хто вміє мислити, прекрасно розуміють, хто в цьому винен. І ось так через свою творчість мені дуже відгукується назва, що слово або книга – це зброя, тому що зараз я як ніколи це відчуваю і можу сказати, що воюю на своєму культурному фронті. Зараз запрошу мою племінницю, Ксюш, підходь. Вона зачитає одну з моїх поезій. Поезія про весну. Ми зараз вже будемо прощатися з весною, але ми в цю весну вкладаємо трішки більше, ніж просто пора року. Будь ласка.
Весна ж не забуває, що вона весна, і щороку повертається сюрпризом. І ніжно пришвартовує човна, й босоніж може йти навіть по кризі. Вона не ображається, що ми її відклали аж на 3 сезони. І що б там не траплялось між людьми, весна завжди вертається додому. Бо перш за все не зраджує собі й не забуває, хто вона й навіщо. І в будь-якій природній боротьбі все ж березень підніме сонце вище. Все у природі часом настає. І в нас є час повернення додому. Ми також не забули, хто ми є. Свою весну не віддамо нікому.
Певні часові обмеження, мені завжди дуже важко обрати, який вірш буде презентувати мене як автора. Тому я зараз попрошу взаємодії з вами. В мене, так як сьогодні 21 число, в мене є виділені в моїй збірці, до речі, збірку ми видали тут вже під час війни, тому що люди з нашого регіону, яких розкидало кругом, багато писали, що їх там тримають, мої вірші надихають, бо вони особисто мене знають. Тому ми пішли на цей крок і зробили дуже дорогу моїй душі збірку. Тому прошу, хто хоче, назвати число від 1 до 21. І я оберу вірш під цим номером. І, можливо, знаєте, як раніше в дитинстві ми гадали там на віршах, якісь рядочки вибирали. Хто хоче назвати будь-яке число.
13.
13.
В цій збірці вірші поєднані з довоєнного часу і зараз. Цей вже написаний після повномасштабного вторгнення. Хтось на відстані, хтось на дистанції, хтось обставинами, хтось рішенням. Прокидаємось іншими вранцями, може кращими, може гіршими. Хтось прочитаний, хтось дописаний, перегорнутий, невідкриваний, в незнайомцях знайомими рисами реставрований та незцілений. Якось вирвані, десь посаджені, хтось проріс та багато висохло, так нестерпно своїми зраджені. Лежимо, а летіли високо. Хтось забутий, про когось згадують, та для когось вже потонули ми. І тепер нас дрібниці радують не такі, як були в минулому. Хоч спочатку ми все почнемо і скоротяться дистанції наші, на одному шляху розминемось, один одного не впізнавши. Я себе відклала на потім, десь до кращих часів, на колись. Може, знає хтось це о котрій, бо боюся туди запізнитись. Я на паузі, ніби бажаю зберегти себе ту до війни, хоча знаю, що кожен до краю в цих подіях себе змінив. Я колишня тепер стою, словом гою маленькі рани і тихенько Бога молю, поверни мені ту Світлану. Дякую. Вірш, який люблять мої друзі, він про них, мабуть. Є люди, як гори, міцні, нездоланні, високі, є люди, як море, без краю в своїх глибинах, як річка, що має бурхливі в собі потоки, а є водоспади, бери та малюй картину. Є люди, як джунглі, заплутані та небезпечні. Є люди, як вітер, відчутні, але невловимі, а є, наче зорі, з'являються тільки під вечір. На літо є схожі, а деякі схожі на зиму. Є люди, як айсберг, холодні та одинокі. Є люди, як дощ, який інколи сходить на зливу. Є люди, як сонце, що гріє промінням широким. Без сонця, що в людях прожити життя неможливо. Без сонця не бачимо скелі, річки та гори, без нього і в джунглях пройти буде страшно та складно. Без сонця не стане теплим холодне море, і після зливи без нього не буде райдуг. Так і в житті вони гріють словами і діями, в них море енергії, сили, тепла та ідей. Скільки доріг та життів вони освітили. Я дякую долі, що знаю таких людей.
Дякую. Навчися нарешті казати ні, і не варто бути зручною. І не будь лише веслами на човні, коли можеш бути човном. І задумайся, може, саме тому проживаєш ти дні сумні, бо, прогнувшись, втрачаєш себе саму, бо колись не сказала ні. Пристосована, вірна, терпляча. А ти, де є ти в цих прикметниках болю? Слово ні, що будує свободи мости, з твоїх вуст не зійшло на волю. Ти за себе й копійки не втрать в ціні, і себе віднайди в моменті. І навчися нарешті казати ні. Будь для себе в пріоритеті. Дякую. Все, так, мені показали, що
Війна відсіяла, мов сито, весь непотріб з борошна мого. Потім зможу тісто замісити і зустріти друзів пирогом. Друзів. Як по-іншому це слово сприйнялося нами у ці дні? Ми до цього не були готові. Ми усі прозріли у війні. Бо ті, кому давали руку, ворухнути й пальцем не змогли, а чужі ділили наші муки й завели нас за свої столи. Зірвані маски й відкриті очі болем відобразились в мені. Наші дні були темніші ночі, а якими їхні були дні? Добре, що вони лишились в ситі. Їм не місце з білим та пухким. Але Богу дякую щомиті за цей шлях, хоч він був нелегким. Я його прирівнюю до бою. Ми разом пролізли крізь сітки. Маю перевірених війною справжніх друзів. Друзів на віки.